Намаскар. Остання з трьох базових асан називається Бхуджангасана або поза кобри. Вона має ряд позитивних ефектів на наше тіло і на наш розум. По-перше, вона розкриває наш грудний відділ, вона зміцнює м'язи спини, м'язи живота, плечей та рук. Також вона масажує органи в області живота і має позитивний ефект на жіночу репродуктивну систему. Тому дану асану рекомендується виконувати жінкам. І так само, як і йога-мудра, і дірга пранам, вона сприяє позбавленню жиру в області живота та спини. Дану асану рекомендується виконувати людям, у яких є захворювання серця, так як вона зміцнює нервову систему і зміцнює серцево-судинну систему. І впливає вона на три нижні чакри, також на анахата чакру і на вішудха чакру. Дана асана здатна підняти нам настрій, вона допомагає позбутися депресивного стану за рахунок того, що ми розкриваємо своє серце в даній асані. Що стосується протипоказань, дана асана не виконується під час вагітності жінками, під час критичних днів і також коли у вас є якісь запальні, запальні процеси в спині, коли у вас є травми спини. Техніка виконання бхуджангасани. Ми лягаємо на живіт, ставимо стопи разом на підйомах, долоні трошки вище нашої голови. Опускаємо голову вниз, на вдосі підіймаємось наверх і направляємо наш погляд також вверх. При цьому погляд залишається по діагоналі, плечі опущені вниз, лопатки зібрані разом, лікті призігнуті. Стегна напружені, сідниці також включаємо. На видосі опускаємось вниз. І одразу ж можемо підійматись знову наверх. Тут робимо затримку дихання на вісім секунд. І вниз.
Пам'ятайте, що під час виконання даної асани у нас немає мети піднятися максимально вверх і дати сильне навантаження на поперек. Наші руки залишаються призігнутими, а ребра, живіт, живіт залишається на підлозі. Ми уявляємо, що нам потрібно витягнути передню лінію тіла від живота до підборіддя. Тобто ми себе витягуємо, а, а не прогинаємось назад. З простіших варіантів виконання даної асани ви можете, ви можете залишитися у позі, яка називається сфінкс. Ми ставимо лікті під плечі, плечі опускаємо вниз, лопатки зібрані разом, долоні на підлозі, погляд направлений вперед. Ми уявляємо, що ніби натягуємо підлогу на себе, щоб розкрити грудний відділ. Також під час виконання кобри ви можете поставити ноги ширше, щоб зменшити навантаження на поперек. І ще один варіант, коли ви згинаєте ноги наверх. Ми виконуємо дану асану вісім повторів, затримку дихання на вісім секунд. Якщо вам складно утримати дихання вісім секунд, то можете зробити коротші паузи, і затримка в нас йде на вдосі. Намаскар.